Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми двадцять три за підручником інформатика шостий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Вилучимо спрайт один рудого кота, для цього натиснемо цей кошик та додамо інший спрайт, який у нас буде композитором. Нехай, наприклад, це буде у нас Ебі, можете вибрати іншого композитора, але перейдемо на вкладку «Образи». Потрібно, щоб у вас було чотири образи для даного виконавця. Тепер відкриємо текстовий документ, який називається «Схема композитор», який надали автори підручника, та заповнимо схему графічного подання алгоритму нашого проєкту. Отже, як ми з вами говорили, у нас буде чотири образи. Бачите, чому я говорив, що композитор має мати чотири образи, тому що ось тут написано чотири образи. Нам потрібно перевірити, чи вже переглянуто чотири образи. Так, не поміщається, давайте зменшимо. Тепер, якщо в нас ще не переглянуто чотири образи, тобто дана умова є хибною, давайте, до речі, допишемо, перейдемо на вкладку вставлення, додамо текстове поле, виберемо фігури і ось тут виберемо текстове поле. Ось воно в основних фігурах. Напишемо ось тут хибно. Так, тільки заберемо рамку, клацаємо сюди, бачимо, коли ми вибрали рамку, з'являється нова вкладка «Формат фігури». Виберемо контур фігури без контуру. Так, ну і аналогічно, ось тут у нас буде, якщо істинно. Також, щоб не було контуру. Отже, якщо в нас ще чотири образи не переглянуто, значить ми переходимо на наступний образ. Чекаємо пів секунди і повертаємося на початок. Знову перевіряється умова. До тих пір, поки в нас чотири образи не буде переглянуто. Дана умова тоді стає істинна, і тоді ми йдемо ось сюди. Виконавець-композитор грає випадкову ноту п'ять разів. Тобто це в нас буде вкладений цикл, де нам також потрібно перевірити умову, чи зіграно п'ять нот. Аналогічно, якщо в нас істинно і хибно.
Якщо в нас хибно, значить програємо випадкову ноту до тих пір, поки дана умова не стане істинною, тобто буде зіграно п'ять нот. Ну і після цього виходимо з циклу. Давайте збережемо. Власна папка в мене знаходиться на робочому столі. Закриємо та повернемося до проєкту Scratch. Отже, наша програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець в область скриптів, в область коду. Перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто з групи події. Ну а далі за схемою. Пам'ятаєте, що в нас повторити чотири рази. Наступний образ. І чекаємо пів секунди. Після цього нам потрібно програти п'ять нот. Знову цикл повторити. п'ять нот, тому кількість повторень п'ять. Далі потрібно вибрати інструмент та програти випадкову ноту. Нам потрібно скористатися розширенням музика. Додамо дане розширення. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку та вибираємо музика. Так, є воно. Граємо інструмент піаніно і програти ноту. Клацнемо сюди. Так, бачимо, мінімальне на шістдесят. І ми програємо випадкову ноту. Переходимо в оператори. Випадкове. Тільки не сюди, а сюди вставляємо. Від шістдесяти до шістдесяти п'яти. І програємо не нуль цілих двадцять п'ять тактів, а нуль цілих п'ять десятих такта. Ну і тепер перевіряємо. Так, все працює. Називаємо даний проєкт Композитор. Нижнє підкреслення та введіть своє прізвище. Після цього зберігаємо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!